Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні, значить, приїхав в село. Ось до мого орлика зеленого. Покажу вам, а то все красненький да красненький, а цей ось як одорав, відпрацював, так і стоїть. Ніхто йому нічого не робив. Треба, звісно, йому приділити увагу, тому що це, звісно, несерйозно. Надо на його, він ще йому ще працювати. Покажу я вам, хто ще мене бачив з нових глядачів. Такий ось у мене орлик. Ступенечка. Да, треба поубирати. Ну, він молодець, він у мене трудяшка. Да, все пилючкою припало. Ну нічого, ми ось його заберемо да підкрутимо. Тому що спереду сезон. Так що стоїть, ждет свого зв'язного часу. Ой, треба на зеркала поробити якісь нормальні кріплення, бо для прицепа треба ширше. І не вистачає заводських, треба щось подумати. Ось будемо вести сою, так може якраз вам і заведемо його, вам покажу апарата. Так що за такого, отакого лайкоса йому. І не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей.